Вітаю, мої любі слухачі! Мене звати Ірина, і я репетиторка англійської з досвідом в майже 3 роки. У серії подкастів Unlocking English прагну висвітлити власний досвід вивчення цієї мови крізь призму моїх двох ролей – студентки та викладачки. Я ставлю собі за мету не лише поділитись з вами деталями свого шляху, а й дати можливість по-новому поглянути на вивчення мови та надихнутись на нові звершення. Сідайте якнайзручніше and let's have a smooth ride. Перший принцип, якого я завжди дотримувалась у вивченні англійської і зараз переношу в свою роботу, це відсутність зазубрювання. Якщо ви намагаєтесь завчити на пам'ять чанки чи колокації, то згодом відчуватимете труднощі у застосуванні цих знань на практиці. Найважче вдаватиметься саме формулювання речень, адже вивченого слова буде недостатньо. Вам потрібне ще й розуміння контексту. Наприклад, слова watch та see мають однаковий переклад – дивитись, але вживаються в різних ситуаціях. Навіть при вивченні сталих фраз, які ми використовуємо, щоб вибачитись чи дати комусь пораду, є свої нюанси, а саме сприятливі умови для їх використання. Мені близька думка, що запам'ятати мову неможливо, її потрібно розуміти і перейнятись нею, а заучування зовсім не про це. До того ж, у такий спосіб студенти працюють не над своєю довготривалою пам'яттю, а радше короткотривалою. Тому не є рідкістю випадок, коли мова забувається, і може здаватись, що ви зупинились на одному місці, або ж взагалі ваш рівень просідає. Докладання зусиль до застосування вивченого на практиці – це те, що вимагається від моїх студентів. Вони це дуже добре знають і повинні бути готові, що я запитаю їх про слово, яке ми вивчали 2 місяці тому. З свого ж боку, я створюю комфортне для навчання середовище, яке є фундаментом для творчого підходу. Другий принцип, яким я послуговуюсь у процесі викладання, це врахування бекграунду студентів. Мені важливо розуміти, чи буде їм актуальна та чи інша лексика або ж граматика на теперішньому етапі навчання. Також я вважаю, що потрібно звертати особливу увагу на цікавість студентам теми. Це є вкрай необхідним на початкових рівнях, адже занурення у власні інтереси заохочує рухатись далі найбільш чутливих до невдач учнів. Факт того, що ви можете розповісти про своє хобі, обговорити серіал, який переглядаєте у вільний час, чи розуміти зміст улюбленої пісні, дозволить відрефлексувати і похвалити себе у часи зневіри. На жаль, все це не є тим, що завжди вам може запропонувати підручник. Так, він спроможний структурувати план навчання з огляду на готовність завдань та безумовного доступу до них. Однак дуже часто подана у підручнику тема може не відображати особистий досвід студентів, що створює перешкоду для мотивації через креативність. Особливо це відчутно, коли такий стан справ стає здебільшого закономірністю, аніж винятком. За роки свого досвіду неодноразово переконувалась у важливості щонайменшої дотичності студента до матеріалу.
Тому ще одна річ, яка йде всупереч моєму принципу, це використання виключно матеріалів з підручника. Розворот навчальної книги – це лише скелет, такий собі орієнтир, за допомогою якого потрібно ще вміти витягнути більше інформації для студента. Буває таке, що моє викладацьке око бачить, що за допомогою вправ на одній сторінці можна побудувати структуру двох або ще трьох уроків, і це цілком звична для мене справа. Таким чином, я працюю над створенням чіткого плану пропрацювання всіх аспектів мови. Звідси випливає мій третій принцип, який полягає у slow, but steady and consistent. Так, краще повільно, але стабільно і послідовно. Хапаючись за все одразу і намагаючись пропрацювати всі аспекти у швидкому темпі, ви в кінцевому результаті можете залишитись ні з чим. Дуже часто у роботі доводиться підлаштовуватись під студента, який може не встигати засвоювати нову інформацію. Скажімо так, іноді потрібно зробити крок назад, щоб потім пройти два великих вперед. Так само не завжди багато дорівнює успішно. Іноді три вправи допомагають краще опрацювати матеріал, аніж 10 виконаних. Наш мозок не може настільки швидко змінювати фокус, тому до 5 вправ за одне заняття цілком нормально. Буває таке, що обговорення статті чи відео займає і два повноцінні уроки, адже матеріал може бути дуже насиченим. Мабуть, це одна з моїх улюблених речей у викладанні – наочно показувати студентам, що один, на перший погляд, непримітний текст стає вагомим інструментом у розумінні найскладніших структур. Особливо приємно створювати заняття на основі прямого запиту на конкретну тематику, бачити захоплення з боку студента, який неквапливо ділиться думками і просто насолоджується можливістю обговорити те, що його хвилює, відчувати його зріст, який ще може бути непомітним для неозброєного ока. Всі ці моменти є по-справжньому цінними і налаштовують мене на думку, що я роблю все правильно. Щоразу продовжую переконуватись у припущенні, що креативний підхід викладача до навчального процесу формує інтерес учня та всесторонньо впливає на його потенціал. Саме творчість створює простір для експериментів та глибшого пізнання матеріалу і викликає щирий запал до навчання. А на сьогодні все. У наступному епізоді я розповім вам про нестандартні ресурси, які можуть послужити вам прекрасним доповненням до навчального процесу. Підписуйтесь та ставте вподобайки і не пропустіть наступне відео. Ще почуємось!